Так, міряємо кузов. До ста нулі. Капот не фарбований. Його крутили, мабуть, ловили зазори. Пластикові крила. сто сорок п'ять, сто одинадцять, сто сімнадцять. Дверки залізо сто дев'яносто п'ять, двісті фарбований, сто вісімдесят вісім, сто вісімдесят три, сто дев'яносто вісім, сто вісімдесят три, сто вісімдесят. Проєм ніби не фарбувався навколо наклейок. сорок дев'ять і шість, сорок дев'ять і два, п'ятдесят два. Задня ліва дверка сто дев'ятнадцять не фарбована, сто двадцять, сто чотири. Так, це накладка пластикова, сто сорок три, сто дванадцять, сто тридцять, сто сорок дев'ять, сто сорок сім, сто двадцять сім, сто п'ять, сто двадцять, сто двадцять. Задня кришка. Тут я не зрозумів. сто чотирнадцять, сто шість, сто двадцять чотири, сто вісім, двісті дев'яносто, да, бачите, там під номером якась тріщинки йдуть, прим'ятость. Це коли номер вдавили, воно проявилось. Тобто під номером там є шпаклівка, ймовірно, тисячу, да? тисяча триста. триста дванадцять, це верхня частина, та, яка відкривається, двісті сімдесят, триста п'ятдесят сім, сто шістдесят. А як це нижня не постраждала? сто двадцять вісім. Я тут що бачив, що герметик трошки перекладували. Тут по центру. Він такий, бачите, більш гладенький. Там трошки по-іншому покладений. І пластик так. Ні, ну пластик нормально, не поломаний. Ось, пластик без зауважень.
Рижиків ніяких немає. Так, що це з кришкою глянемо, що тут у нас. Тут є якісь царапульки, чи це експерт ковиряв, не знаю, чи це щось попало. А тут не відкручувалося, а тут все-таки відкручувалося. сорок шість, всередині не фарбоване, тобто воно в колір. Ну, по металу все ок. Закривається вона, до речі, нормально, без перекосу. сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят, сто сорок вісім, сто сорок дев'ять, можливо, лаком щось давали. сто тринадцять, а може і ні. сто два. Задня права дверка сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, ще за крило, сто п'ятдесят, задня права. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто шістдесят, крило для порівняння сто чотирнадцять, сто сімнадцять, дах сто двадцять три. Ну, це більш заводські показники. Крило, дверка під, ну, двісті вже питань немає. двісті. сто сімдесят шість, шпаклівки нема, сто сорок вісім, ну тут є ж пошкодження у нас понизу сто п'ятдесят п'ять. Проєм бачу і так, що не фарбований, п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ять. Передня права дверка у нас фарбована, двісті тридцять п'ять, двісті вісімдесят, двісті дев'яносто, двісті тридцять два, двісті п'ятнадцять, двісті сорок вісім, двісті тридцять, двісті двадцять, сто дев'яносто шість, двісті сорок. Тут, мабуть, да ні, ніби й не фарбований, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят один, п'ятдесят один. Тут, ймовірно, могли крутити оці гвинти.
Для того, щоб дверку зняти. Ймовірно. п'ятдесят дев'ять. Проєм не фарбований. Крило переднє пластикове, тому поміряти не можу. Стійка сто п'ятдесят п'ять, на ній є трошки коцки. Я думаю, що лаком її підфарбовували. Сто сорок вісім, сто шість, бачите? І з того боку ще раз. сто сорок вісім, сто тридцять три. Ну, тут нерівна поверхня, тому можлива похибка сто шість. Так, капот, підкапотка. Фари тут дати немає, буває дата на кришках. Так. Тут у нас вказує десь на тринадцятий рік. У нас машина перший місяць між дванадцять і чотирнадцять. Місця тут, звісно, багато. Землі, сміття немає. О, попав. Так, закрили. Тут у нас на блоку розжарювання дванадцятий місяць тринадцятого року. Кріплення обережно підпаяне сіткою. Крило у нас пластикове. Капот у нас крутився. Розпорка ця крутилась. Тріщин тут немає. нуль один п'ятнадцять чотирнадцять, перший місяць чотирнадцятого року. Блок А Б С ніби не розкручували. Кондиціонер крутили. Шланги, петлі капота ніби не відкручували. Двигун помитий. Що нам тут видно буде? Видно, що Е Г Р лазили різними гвинтами прикручена. Це трубка Е Г Р. Це теплообмінник Е Г Р. Я так. Так, якийсь уже тюнінг глушили. Хомутик якийсь, датчик заглушили. Так, шланжик.
Ось. Так. Ну, це поперечину цю відкручували, це таке. Винтики всі заводські. Оригінальна фара. Тут теж дванадцятий рік фара. Так, пластикові крила. Це тут, по-моєму, термостат електричний. Ніби непогано. Рейка. Можливо, відкручували карданчик, бо якось там чистенько. Так, капот петлі не відкручували. Тут, ймовірно, крутили капот. Так. Цей датчик трогали, це запобіжник при Д Т П, він спрацьовує, розмикає живлення. Так. Точка маси. Так, спробуємо підняти кришку. Колір, до речі, ось такий у нас. Так, тут випуск знімали. Точніше, впуск. Так, що у нас? Це шумоізоляція. В паливну лазили, крутили оці гайки. В паливну рейку. Форсунки. Форсунки не знаю. Так, ймовірно, форсунки теж відкручували. А, а ви в топливну щось робили? Ніби тут лазили в топливну. Відкручували. Ну, оце, оце, от эта паливна рейка, оці гайки крутили, оці гайки крутили.
Что именно? Топливно. А что могли? Форсунки делать могли?
Могли делать, да.
Форсунки точно делали.
А, ну, тогда понял.
Да.
Угу. Тогда понял. И Е Г Р, наверное, что-то там чистили или глушили, не знаете?
Е Г Р?
Да.
Так тут полностью экология вырезана.
Понял, хорошо.
Да. Экологию полностью вырезана на апстейдже, по-моему, шестьсот долларов плюс-минус.
Угу. ВИН-код читается.
С, про- с программной чип и железно.
Угу.
Так. Салончик. Тут все м'якенько, ціленько. Відкриття багажника, регулювання зеркал, динаміки. Тут навіть м'якенький пластик. Внизу пам'ять сидіння, електросидіння, спинка. Вона тут при посадці, бачите, вас перше, що зустрічає, це спинка. Тому спинка підтерлась. Тут буває протирається, тут все добре. Нижня частина, сонце засвічує. О, так видно. Мінімально, ну, трохи підтерто, форма не розтягнута. Форму тримає коврики, педалька не протерта. Автосвітло, туманки, сервокермо, підігрів керма, приборочка така. Кермо без зауважень. Не знаю, звідки на ньому такий малюночок своєрідний на шкірі, ніби крапинки. Може, хтось сюди чохол ставив, круїз, підкермові пелюстки, авто, дощ, датчик дощу. Трошки є зацепчики. І воно, можливо, фарбувалося, ця історія. Можливо, ні, не знаю. Селектор нормально виглядає, режими їзди, автохолди, автопарк, ав-, е, електроручники, підігрів сидінь, моніторчик, кнопка старт-стоп, панорама, четвірка на панорамі, зеркало з програмованими кнопками. Ось. Колінна подушка виглядає ніби нормально. Так, ззаду є такий момент. Тут якась хтось укусив. Ручки в доброму стані, не затерті, не протерті. Коврики там шильда десь Б М В пропала. Ржавчинок нема, землі нема. Задній клімат і підігрів сидінь. Сидіння шкіра. Потолочок ніби без зауважень, цілий. Сидіння, підлокітник з підстаканниками.
Так, що у нас? Сервопривід. Ось гвинти не крутились. Крила в нормі. Крила в нормі, крила в нормі. Насос до дитячого чогось. Коврик такий чорненький. Пластики не поломані. Тут не порватий дах. Тут у нас тільки гак і нічого. Ну, датування другий місяць чотирнадцятого року, друге число. Багажна шторка. Так, закриваємо. Кришка, треба подивитися, можливо, під номером щось там було, якісь пошкодження. Так, тут уже трошки, та ні, теж нормальна ручка. Не потерта. Теж хтось захотів писати. Так. Нічого не рваного. Кармашки ці не провисли. Дітей возить продавець, тому то сліди, як дитину везли. Так. А ця от гумка то вилазить. Ну, розривається воно тут. Тому вилазить. Так. Так. Передня дверка. По карті порядок. Крило на нормальний гвинт прикручено. Сидіння їздить. Так, що у нас тут? двадцять нуль один. Мені в сонце світить телефон, я не бачу. двадцять нуль один чотирнадцять там написано. Шильда відпала, коврик на місці. Є пару царапульок. Ну, тут воно іншого такого поверхні. Я думаю, що тут шершаве. Оця історія фарбувалася. В бардачку B M W гараж. Комп'ютерна діагностика. одинадцяте серпня.
Ось страховка. Так. Подушка колінна, вона в нас тут є. Не знаю, чи вона стріляла. Бо там на фото трошки на бардачку є відмітено. Щось тут біле, можливо, просто пакет. Так як я нічого я по ній не скажу. На жаль. Двері відкручували. Передні праві.